Сьогодні винищувачі коаліції на чолі з Саудівською Аравією завдали нових ударів по позиціях хуситів у Ємені, попри заяву напередодні про припинення операції. Атаки відбулися неподалік трьох найбільших міст – Сани, Яріма і Таїза. Саудити заявили, що оголошене у вівторок закінчення військових дій проти повстанців хуситів не означає припинення вогню. В Ер-Ріяді повідомили, що почали нову фазу операції, яка має назву «Повернення надії». Вона зосереджена на пошуку політичних рішень і допомозі цивільному населенню.
The Houthis should be under no illusion
У хуситів не повинно виникати жодних ілюзій. Ми будемо і далі застосовувати силу, аби зупинити їх і не дозволити шляхом агресії взяти Ємен під свій контроль.
Шиїтські повстанці-хусити, у підтримці яких звинувачують Іран та Росію, вимагають цілковитого припинення вогню. Лише за таких умов терористи готові сісти за стіл переговорів з представниками чинного президента Мансура Хаді за посередництва ООН. За майже місяць військової операції в Ємені загинули майже 1000 людей, більше 3000 було поранено. В країні склалася критична гуманітарна ситуація для цивільного населення, яке потерпає від військових дій і відчуває брак харчів і питної води. Раніше провідник шиїтського руху Ансар Аллах Абдул Малік Ах-Хусі заявив, що, незважаючи на бомбардування, його сили не мають наміру здаватися. Він наголосив, що хусити не визнають резолюцію Ради безпеки ООН минулого тижня, яка закликає заколотників скласти зброю. Хуситів підтримує екс-президент Ємену Алі Абдалла Салех, що живе в Ірані, і сам Тегеран, який надає рухові збройну підтримку за посередництва Росії.